І в один момент ми втратили весь бізнес в 2019 році, все зупинилось. І це про те, що історія про ніколи не здаватися. Я приходжу в компанію, люди плачуть, у нас вже там 150 людей працює, там, да, всі плачуть, всі типу, думають, зараз буде звільнення. Я такий думаю, та ні, ну, коротше, треба якось вийти на Warner Brothers і домовитися. Ну, де я, де Warner Brothers, але ми зібралися з командою, поговорили про те, як ми можемо зараз викрутитися з цієї ситуації, що вони роблять, а я кажу, а я буду, коротше, якось, не знаю, кажу, пішки через Мексику піду, буду під офісом спати, але я якось, типу, хай вони нас пробачать. Типу, тому що нам Amazon, Etsy і інші платформи написали, що ми, типу, забанили вас кінцями, і я собі подумав, а якщо Warner Brothers їм напише, тобто мені треба було їх попросити написати знову Amazon в Etsy, типу, розблокуйте. Типу, ну, щось я повірив, що це реально. І, коротше, почав стукатись 3 місяці. Шукав ліцензіатів, хто видає ліцензії, Америка, Україна, Європа, всім пропонував гроші, приходив, казав, я даю 10 тисяч доларів, мені треба юрист головний в Warner Brothers, хто приймає рішення. Мені треба з ним поговорити, вибачитись. Коротше, з мене сміялися, але ми вийшли все ж таки якось на юриста цього і сказали, можемо написати йому листа. І наші юристи, яких ми тоді, вони з Німеччини, написали там листа. Я ж вам казав, що я людина віруюча. І вони написали, ну, повністю, коротше, неправду. Тобто вони написали, що це саботаж, ми не знали, ми все прекрасно знали, все розуміли. Частково, там, може, не повністю, але вони написали, що це там хтось співробітник і так далі. І ми з дружиною сіли і сказали, дивіться, ми це писати не будемо відправляти, тому що це неправда, ми, якби, неправда породжує неправду, кажу. Вони теж не дурні, кажу, це все не спрацює. Кажу, треба писати правду. Тому що, типу, ми стукаємося в двері, де ти пограбував квартиру, а потім стукаєшся і починаєш розказувати, що це не ти був. Тобто краще вже вибачатися, там, як мінімум, там, обіцяти щось повернути і так далі. І ми самі написали листа, що ми готові заплатити штраф, дати їм продажі по цій продукції, яка порушила їх інтелектуальну власність, що це не всі наші, там, це всього там було 5% від всіх продажів. Ми юристам відправили, вони перечитали, сказали, ну все, вам хана, коротше, мільйони, мільярди ви будете платити, бо це компанія, яка думає мільйонами, типу, не сотнями тисяч навіть, ви уявляєте. Ми кажемо, ми все одно це відправляємо, бо це правда. Вони кажуть, тоді заплатіть нам нашу зразу, типу, послуги, бо у вас денег уже нет, в принципі, ви вже все, бомж, і все таке. Ну, я кажу, добре, ми з ним розрахувалися, відправили цього листа. І що ви думаєте, через 2 тижні десь нам пише одна із платформ, каже, прям менеджер пише в особисті, каже, я не знаю, що ви зробили, але Warner Brothers просить вас розблокувати. Каже, у нас такої практики ще не було, каже, це перший раз в нашій історії. Типу, ми вас кінцями удалили, тому ми будемо бекап робити десь там, десь з підвала доставати цей сайт, ну, ваш магазин, там робити 2-4 дні, типу, не зразу відновимо, тому що це не просто блокування, а це, типу, видалення магазину з платформи. І вони почали нам встановлювати, я ж пишу Warner Brothers, а який штраф, думаю, зараз мільйон прилетить туди, мільйон сюди, денег нет. Коротше, чекаю, чекаю, вже другий раз пишу, добрий день, дякую, що розблокувала, як же ж там, типу, а який штраф, там. В общем, в итоге я випросив у них штраф, вони виставили 3000 доларів. І я так дуже зрадів, я спочатку думав, може 3 мільйони, може я не поняв, нулі рахую, не 3, 3 тисячі.
Потім я ще 2 тижні намагався його оплатити, тому що, я ж казав, інтелектуальна власність, да, це порушення інтелектуальної власності в Україні невідомо нікому. Приватбанк не міг зрозуміти, за що я плачу Warner Brothers. Вони кажуть: "За що ви платите?" А там прямо вони мені дали інвойс, типу, по якому я плачу, реквізити і так далі, написано Warner Brothers, печатка, типу, порушення інтелектуальної власності. Вони кажуть: "За що ви платите?" Я кажу: "Ну то уявіть, я в інтернеті взяв картинку Warner Brothers і собі її забрав, типу, і виставляв в інтернет. Кажу, от за це і плачу. Що. А каже: "Зачем ви платите?" Кажу, типу, ну це типу порушення інтелектуальної. Короче, я їм пояснював. В ітозі там горем пополам, десь 2 тижні, коротше, Служба безпеки не пропускала. Вони, тобто, щоб ви розуміли рівень Служби безпеки Приватбанку, вони мене попросили в Warner Brothers запросити документи на компанію. І я кажу, типу, де я, де Приватбанк і де Warner Brothers? Типу, ви прикалуєтесь? Кажу, типу, як? Кажу, а вони там, хай вони нададуть там документи про компанію, що за компанія. Короче, кажу, в інтернеті читайте. Коротше, коротко не вийшло.
Так, це довга історія. Кстати, <laughs> Юрій.